Вітаю у програмі «Медексперт». Цей тиждень став знаковим для української медицини, адже відбулась перша національна конференція з ураження спинного мозку. Також ми покажемо, як виглядає сучасна та якісна допомога пацієнтам, а також медики розкажуть про передвісники цукрового діабету. Тож про все це дивіться далі у програмі.
Цукровий діабет, передвісники та профілактика. Реабілітація пацієнтів з ураженням спинного мозку, як у Львові вдосконалюють цю допомогу. Сучасне та якісне лікування дорослих та дітей. У Львові запрацювало нове відділення клініки «Medialt». Які послуги там можна отримати?
До Всесвітнього дня боротьби з цукровим діабетом ми розповімо про передвісники цього захворювання, а зокрема, на які симптоми потрібно звернути увагу, а також чи можна взагалі попередити це захворювання. Тож про це дивіться далі у сюжеті.
Кожного року 14 листопада світ відзначає День боротьби з цукровим діабетом. Приурочили його до дня народження Фредеріка Бантінга, одного з винахідників інсуліну. Його відкриття дало шанс на повноцінне життя мільйонам людей із діабетом. Але, незважаючи на доступність лікування, кількість хворих стрімко зростає з кожним роком.
Майже 537 мільйонів у світі це пацієнти, які мають цукровий діабет другого типу. До речі, до 2050 року, якщо світ не змінить ставлення там до харчування, до фізичної активності, це практично 1,3 мільярди в світі буде діабету. Тобто фактично можна казати про те, що цукровий діабет другого типу – це буде пандемія.
Від цукрового діабету не застраховані ні дорослі, ні діти. Фактори ризику, як от генетика, вік або хронічні захворювання, такі як гіпертензія, ішемічна хвороба тощо, можуть збільшити ймовірність розвитку діабету. Але на це впливає також спосіб життя і раціон.
Харчування. І тут ми будемо говорити про те, що воно має бути якісне, воно має бути збалансоване. Це є фізична активність. Знову ж таки, про що ми говоримо? Про те, що у нас є транспорт, у нас є авто, ми мало рухаємося, у нас робота пов'язана з комп'ютером, ми багато сидимо. Тому ми не говоримо про спорт, ми говоримо про фізичну активність. Якщо пацієнт має ожиріння, скажімо так, індекс маси тіла 30 і більше, ризик високий. Якщо вчасно сімейний зверне на це увагу, як ми кажемо, спрофілактує, заохотить пацієнта втратити вагу, зайнятися фізичною активністю, дуже часто буває так, що ми знімаємо цукровий діабет і ми кажемо, цукровий діабет в стадії ремісії.
Якщо ризики захворіти на цукровий діабет є, тоді фахівці радять ретельно стежити за здоров'ям.
Часто буває, якісь пацієнти роблять в приватних лабораторіях чи навіть державних, і є такі пакети, де написано рівень інсуліну, індекс ХОМА, глюкоза, глікований гемоглобін. І здається, глікований глюкоза ще хороші, а от показники інсуліну є підвищені. І людина і тоді сімейний каже, у вас буде діабет. Як діабет, як в мене так багато інсуліну? Це є перша ознака так званої інсулінорезистентності, гіперінсулінемії, які з часом Ну, можливо, років за 5, за 10, це індивідуально від пацієнта, з'явиться ризик розвитку цукрового діабету.
Діабет першого типу важко передбачити, але фахівці наголошують на важливості своєчасного контролю за здоров'ям, особливо при наявності стресів, які можуть вплинути на розвиток хвороби.
Перший тип діабету, він є, від нього ми не застраховані. Тому коли я пацієнти мене запитують, ну, в мене були стреси. Я кажу, от стрес – це коли ти аналізуєш, хто в тебе пацієнт з першим типом, це хлопчик, якого посадили в літак, він перелетів в Америку. Він прилетів туди і в нього діабет. Це дівчинка, яка перевернулася в машині з батьками, хтось загинув, дитина вижила і в неї стрес. Тобто оце є стрес, такий стрес. Реально, ну, звичайно, це може бути якийсь перенесений ковід, тобто якась пішла автоагресія, так звана, і від цього типу діабету ми не застраховані.
Варто зауважити, що це захворювання можна контролювати та повноцінно з ним жити. Та, як зазначають лікарі, не такий страшний діабет, як його ускладнення.
Це є проблема з очами, проблема з судинами, а судини це в нас є і нирки, це є і кінцівки, це є і серце. І наші діабетики не помирають від діабету, вони помирають від інсультів, інфарктів.
Фахівці підкреслюють, що діабет другого типу часто проходить з незначними симптомами, тому важливо враховувати фактори ризику і дотримуватись профілактичних заходів.
Основні скарги більш притаманні пацієнтам з першого типу діабету, це коли є спрага, бажання багато пити, часто бігаємо в туалет, так звана ніктурія або нічне бігання в туалет. З'являється сонливість, втома, слабість. При першому типі, звичайно, пацієнти худнуть, при другому типі організм адаптується, і 30% наших діабетиків, коли ти запитуєш про такі скарги, вони говорять, та ні, в принципі, мене це не турбує. Чому? Тому що організм робиться толерантним, він звикає до цього, і людина сухість спихає на те, що я з'їв оселедця, втомився, бо я перепрацював. Тобто дуже часто у нас цукровий діабет другого типу пізно діагностується.
Відтак важливо прислухатися до сигналів, які подає наш організм, а збалансоване харчування, регулярна фізична активність та відмова від шкідливих звичок допоможуть не лише запобігти розвитку цукрового діабету, а й знизити ризик інших серйозних захворювань.
Ви дивитесь програму «Медексперт» і далі ми розповімо про військового, який попри складну травму зміг відновитися і вже будує плани на майбутнє. Тож не перемикайте.
Пройшов через війну, важкі травми, численні операції та депресію, але зміг відновитися. У центрі «Незламні» завершує свою терапію 38-річний захисник України. Він почав воювати проти загарбників ще у 2016-му, спершу на Донеччині, де отримав осколкові поранення. Водночас тоді воїн частково втратив зір. Згодом він доєднався до лав бригади Нацгвардії та брав участь у контрнаступі. Та службу перервала дуже важка травма. Військовий втратив ногу. Він пережив більше 20 операцій та був прикутий до ліжка. Зараз захисник готується до протезування І вже має мету після одужання. Його мрія – збудувати дім ветеранів у Карпатах, щоб там могли надавати психологічну допомогу для військових. Тож по завершенню відновлення пацієнт планує взятися за реалізацію амбітного проєкту та створити свою власну сім'ю.
До Львова з'їхались лікарі не тільки з України, але й з різних куточків світу. Адже тут відбулась перша національна конференція з ураження спинного мозку. Про що говорили, яка її мета і як це допоможе пацієнтам, дивіться у сюжеті.
22-річний Володимир з Полтави. Він закінчив Академію сухопутних військ і згодом став на захист України. Воював на Запорізькому напрямку, де в червні цього року отримав складну травму, яка прикувала його до крісла колісного.
Повертаючись з чергування, почався обстріл. Ну, а далі сталося те, що <laughs> навіть не можна було додумати. Повертався я і виходить, з лісосмуги вибігла тварина. Ну, вже була більш-менш тепла пора року, там різні типи транспорту використовують. Їхав я в цей час на мотоциклі. І ця тварина, ну, чи злякалась, навіть не знаю, чи що трапилось, вибігла на мене, і в ході чого, виходить, зіткнення сталося, і через неї я, власне, і полетів, не встиг вчасно повернутися з чергування.
Тоді у Володимира були зламані 11 ребер. Він отримав важку черепно-мозгову травму, а найгірше – перелом хребта. Рятували хлопця у лікарнях Запоріжжя, Дніпра, Києва, а сьогодні він проходить лікування у Львові, у центрі «Незламні».
Лікування моє спочатку почалося з того, щоб я просто хоча б навчився сидіти, бо я десь більше 2 місяців часу провів в ліжку. І через те, що я не відчуваю нічого нижче грудної клітки, то мені і сидіти, власне, було на початках важко, я навіть не міг втримати балансу.
З допомогою фізичних терапевтів, ерготерапевтів та психологів хлопець відновив свою фізичну силу та вже може впоратись з буденними справами без сторонньої допомоги. Пацієнтів з такими травмами, як у Володі, під час війни збільшилось в рази. Однак напрямок лікування та реабілітації таких пацієнтів і досі не сформований, а інфраструктури та спеціалістів критично бракує. Тож, аби допомогти людям з травмами спинного мозку, створити умови та вдосконалити надання допомоги, у першому медоб'єднанні створюють спеціалізоване відділення. А для підготовки фахівців з'їхалися провідні експерти з різних країн на першу національну конференцію з ураження спинного мозку.
Ця конференція в першу чергу передбачає поділ знаннями, це є поширення нової інформації, це є практичні воркшопи, тобто як теоретичні, так і учасники конференції отримають практичні навички роботи з пацієнтами і з ураженням спинного мозку. І так само, звичайно, це є комунікація, коли ми маємо тут фахівців зі всіх куточків України, вони можуть обмінюватися інформацією між собою, здобудуть нові знання і так само отримають контакти іноземних фахівців, які готові підтримувати нас на постійній основі в реабілітації таких пацієнтів.
Зазначимо, що протягом 2 тижнів іноземні фахівці працювали з командою першого медоб'єднання для вдосконалення надання реабілітаційних послуг пацієнтам, які отримали травму спинного мозку. Тож надалі у лікарні працюватимуть над цим напрямком і вже готують нове унікальне відділення на 20 ліжок.
А далі ми розкажемо, яку унікальну операцію виконали наші львівські медики. Ви дивитесь програму «Медексперт». Не перемикайте.
Виконали надважку операцію і врятували чоловіка. До лікарні Святого Пантелеймона госпіталізували 62-річного пацієнта у критичному стані. Тиск його був дуже низьким, а дорогою до лікарні він просто задихався. Обстеження показало, що у чоловіка рідкісна і небезпечна для життя патологія, а саме гостре розшарування аорти. Тобто головна артерія кровоносної системи була дуже пошкоджена внаслідок тривалого впливу надмірного тиску. Через велику площу розшарування львівські фахівці вирішили провести операцію спільно з фахівцями Інституту Амосова, які єдині в Україні виконують самостійно такі операції. Надскладне втручання тривало 9 годин і минуло успішно. За місяць після втручання пацієнт повернувся додому.
У Львові відкрили нове сучасне відділення клініки «Medialt». Там забезпечують всебічне лікування пацієнтів, лікують як дорослих, так і дітей, а також надають більше 30 напрямків медичної допомоги. Отож більше про цей центр, а також яку саме допомогу там можна отримати, ми розповімо далі.
Комфортні та сучасні умови як для працівників, так і для пацієнтів, якісна медична допомога та комплексний підхід лікування для дорослих та дітей, найновіше обладнання та діагностика – усе це про медичний центр «Medialt», який не тільки розширює свою площу, а й послуги для пацієнтів.
Наш медичний центр запустився у 2019 році. Ми починали з невеликого відділення. Зараз ми відкрили вже друге велике відділення, в якому є значно ширший перелік послуг і значно більше можливостей для комфортної діагностики та лікування пацієнтів. Але насправді історія наша сягає ще 1950-х років, коли бабця співзасновника була лікаркою, була одним з найвідоміших педіатрів у Львові і, власне, розпочала сімейну династію допомоги людям.
Нове відділення площею понад 1000 метрів квадратних, яке вже приймає на лікування пацієнтів, запрацювало у житловому комплексі «Хюге Люкс» на вулиці Пасічна, 166. Тут доступно більше 30 напрямків медичних послуг.
Загалом, звичайно, що є сімейна медицина, педіатрія, терапія. Окрім того, в нас є і дитячі, і дорослі спеціалісти, до прикладу, лікар-гастроентеролог і дитячий, дорослий, лор дитячий, дорослий, лікар-кардіолог і дитячий, і дорослий, а також гінеколог, у нас є жіноча консультація, ми ведемо вагітних, є лікар-уролог, невролог, дитячий психіатр.
Також особливу увагу тут зосереджують на дитячій реабілітації.
Насправді, реабілітація дитяча в нас ще буде поповнюватись, ми ще працюємо над цим напрямком, тому що будуть появлятись нові фахівці. Також ось-ось починають роботу лікар-дерматолог дитячий і алерголог дитячий.
У клініці до кожного пацієнта є мультидисциплінарний підхід. Відтак всю необхідну допомогу можна отримати в одному місці, що економить час пацієнта та робить лікування більш комфортним.
Це от як відділення в нас є жіночої консультації, де наші маленькі українці народжуються, потім тих маленьких українців бере відділення педіатрії, і ми всі комплексно, комплексно з спеціалістами ведемо даних пацієнтів.
В нашій команді ті спеціалісти, які молоді, прогресивні, які розвиваються, які постійно слідкують за оновленням у сфері медицини, які працюють за принципами доказової медицини і можуть надавати адекватне лікування, яке є справді ефективним.
Додамо, що клініка «Medialt» співпрацює з провідними лабораторіями України, що забезпечує точність лабораторних досліджень. Окрім того, тут можна пройти чекап організму, зробити вакцинацію дитині та багато іншого.
Ми в першу чергу дбаємо про безпеку пацієнтів, а також їхній комфорт. Наші клініки спроєктовані згідно усіх ДБНів, згідно усіх вимог МОЗ, і наші пацієнти можуть бути впевнені, що у нас є безпечно.
Варто зауважити, що у центрі дбають і про соціальну складову, втілюючи благодійні ініціативи, а зокрема допомагаючи захисникам.
Нещодавно ми проводили кампанію по збору для наших військових на дрони. Ми створили гайд з розвитку дитини, який скачало, напевно, мабуть, дуже багато інших лікарів наших колег, які ним користуються у своїй щоденній практиці. Він також корисний для дітей, і за допомогою цього гайду ми змогли зібрати 500 000 гривень на дрони для підрозділу нашого товариша.
Додамо, що клініка «Medialt» продовжує розширюватись. Відтак у найближчих планах відкриття другого поверху, на якому буде хірургія та операційне відділення. Центр приймає пацієнтів з понеділка по п'ятницю з 8 до 20:00 та у суботу з 8 до 19:00 на вулиці Угорська, 12 та Пасічна, 166.
Наша медицина невпинно розвивається, а ми слідкуємо за усіма процесами і розповідаємо їх вам у програмі «Медексперт». Тому не пропускайте наші випуски та будьте в курсі найцікавіших медичних подій. А ми з вами побачимось вже наступного тижня. Бувайте!